Польща тим часом готується до жорсткішої відповіді на атаки російських дронів, які минулого тижня порушили повітряний простір країни. Про це повідомляю з посиланням на заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він сказав, дрони не досягли своїх цілей, було завдано незначної шкоди майну, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за українськими визначеннями, це вважалося б стовідсотковим успіхом. І ви знаєте, історія з польським повітряним простором показала одразу дві речі. Перша, у Варшаві та Брюсселі прекрасно розуміють, що навіть незначний проліт дронів – це тестування оборони НАТО і політичної волі Альянсу. Друга, поки що реакція обмежується риторикою, і слова про жорсткішу відповідь звучать гучно, але без конкретних кроків. І без конкретних кроків вони лише підсилюють відчуття безкарності у Кремлі. Москва цим, звісно ж, користується, і чим довше союзники зважують варіанти, тим активніше вона перевіряє червоні лінії. І Польща сигналізує про готовність, але справжня демонстрація рішучості почнеться лише тоді, коли слова підкріпляться діями.